Минулими вихідними на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Прикарпаття» відбулись два матчі. Баскетбольний клуб «Тирлич» після вдалої гри на виїзді на домашньому паркеті зустрівся з баскетбольним клубом «Ужгород». Обидві гри виявились досить напруженими, адже їх результат міг би змінити позиції команд у турнірній таблиці Першої ліги України з баскетболу. Першого дня яскраві попадання і чітко розіграні комбінації забезпечили відповідний рахунок на користь коломийської команди – 106-75. Недільний рахунок розпочали динамічною грою. Суперник мав велике бажання відігратися, перемогти. Проте бажання баскетбольного клубу «Тирлич» було сильнішим. Фінальний свисток судді зафіксував 57-51 на користь коломийців.
Зіграла свою важливу роль незіграність команди, тому що ми на друге коло підсилилися двома гравцями. А як відомо, ну, щоб гравці влилися нормально в команду, треба провести декілька ігор. Це тільки були перші їхні ігри. От. Ну і десь трошки, може, не вистачило, у нас була коротка лава запасних, а у нас із-за травм дуже багато, ну, не приїхало чотири основних гравці. І тому це от нам трошечки завадило продемонструвати свою силу та показати гарний результат сьогодні. Візьмемо реванш, обов'язково візьмемо реванш у команди «Тирлич».
Коломийська команда вже традиційно завершує матчі перемогою, що неабияк тішить їх вболівальників.
Ми показали вчора свій клас, що команда «Тирлич» ставить надалі перед собою завдання потрапити до фіналу. Ну, сьогодні я би хотів відзначити це захожого Олександра. У нього ще травма, незважаючи на це, він забив трьохочковий кидок в кінці, який, можливо, і вирішив кінцівку.